В продажу заходить е, Passat B сім дванадцятого року, два нуль механіка. Ось такі по салончику. По салону, в принципі, нюансів ніяких нема. Да, є якісь потертості на сидіннях, але незначне, значного нічого там такого подертого, видертого немає. По кузову, по кузову весь в оригіналі, ніде нічого красити не потрібно. Для своїх е, років, то есть зберігся дуже-дуже в задовільному стані. Тонірований, е, два комплекта гуми, літо на титанових дисках. От, е, акуратненький, все. Е, ТЮФ до дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто, е, якщо для використання по Європі, то що треба, купив, поставив на облік і, то есть, можеш використовувати його в своїх потребах. Так що, кому цікаво, звертайтесь, ціна на нього сім тисяч двісті євро. Звертайтесь, телефон буде під відео. Машинка.
Because I love the way we synchronize. We synchronize.